Я хочу тортик із веселкою. Зробите? У голові багато ідей. Навіть не знаю, що обрати. Що ж, для початку розріжемо торт навпіл. Одну половинку прибираємо, а другу перекладаємо набік. Далі мені знадобиться крем та шпатель. Обережно розмазуємо крем по шпателю та наносимо на наш торт. Чудово! Що там далі? Мені потрібно викласти веселку, а з цим чудово впораються райдужні цукерки. Тут є всі кольори, які мені потрібні. Викладаємо зелений, жовтий, помаранчевий і про червоний теж не забуваємо. Трохи фіолетових цукерок та готово. Я теж знаю, з чого буде моя веселка. Шар лохини, після апельсини, лимон, трохи ківі та яскрава соковита полуничка. А по колу покладу апельсини, щоб малятка Лінці наїлася корисними вітамінами. Як гарно вийшло. Хлоя, як тобі? Ні, бабуль, таке не в моєму смаку. Особисто я зроблю веселку за допомогою кольорових жуйків Хуба-Буба. Оце, правда, буде дуже круто. У мене є всі потрібні кольори. Викладаємо всі жуйки в райдужну дугу. Виходить так мило та апетитно. Упевнена, Лінці точно сподобається. Поставимо на торт. А ще можна додати попкорн. Він не тільки смачний і прикольно хрумтить, а ще й схожий на хмаринки. А з боків також викладу попкорн. Ой, як чудово вийшло. Бабуль, дивись. Яка ж ти в мене розумниця. Але на мій тортик треба щось додати. Тут не вистачає крапель мого улюбленого меду. Нальємо трохи на тортик, щоб було смачніше. Ох, краса! Шеф, здається, твоєму тортику теж меда не завадить. Ні, не треба, бабуся. У мене буде маршмеллоу. Вони схожі на хмаринки, тож викладу все довкола. Це виявилось простіше простого. Лінці смачного. Як все круто виглядає. Хочу скоріше спробувати кожен тортик. Почну з цього. Така гарна веселка. І дуже смачна. А тепер можна і шматочок торта. О, неймовірно. Ходімо далі. Який би з цих тортиків спробувати? Хочу ось цей з цукерками. А це навіть дуже смачно. І маршмеллоу я обожнюю. Ну а тепер прийшла черга цього фруктового безумства. Цікаво, як воно на смак.
Дуже смачно. Неочікувано, але мені це подобається більше всіх. Ой, правда, я виграла. Давайте я вас обійму. А тепер я хочу, щоб ви прикрасили тортик чимось кавуновим. Стривайте. Навіщо мені взагалі торт, якщо у мене на грядці ростуть смачні кавуни? А ось один з них. Цього року вони маленькі виросли, але нічого, однаково смачні. Зараз одним легким ударом я розріжу кавун на кілька частин. Ой, мій лоб і не такі штуки розбивав. Тепер мені потрібно вирізати з кавуна форму тортика. Це буде нижній, а це буде верхній ярус. І ще один. Приголомшливо. Так, це все сміття мені не потрібне. О, шкірка від кавуна. Прикольно. Тут навіть трохи лишилось, тож можна поласувати. Яка ж смакота. О, а це буде класним капелюхом. Шеф, подивись, у мене крутий кавуновий капелюшок. Ну, я б так не сказав. Давайте краще подивимося, що я зроблю. У мене буде торт у вигляді маленького милого кавуна. Звичайно, він буде найсмачнішим, самим гарним і самим милим. Навіть уявити не можу, як Лінці зможе з'їсти таку милашку. Ну, взагалі, ви зараз самі все побачите. Додам ще ці чарівні очі і готово. Пресвята паста болоньєзе. Бабуся, за що ви так з ананасом? Мені потрібний ананас для прикраси мого торта. Моя Лінці обожнює кавуни та ананаси. А я люблю Лінці, тому виріжу милі серця на знак кохання і квіточки на знак неземної краси моєї онуки. Готово, можна подавати. А що там у Хлої? В мене все гаразд. Я зробила собі крутий капелюшок. А тепер швидше берусь за приготування. І так, покладу в кавун трохи смачних мармеладок. А тепер розплавлю їх. Бувайте, мармеладки. А тепер потрібно, щоб вони швидше застигли. Тому оприскуємо кавун миттєвим заморожуванням. Отак виходить. Крутяк. А, то ви на мене чекаєте? У мене все готове. Лінці, спробуй. Ого, як багато різного цікавого. Треба б спробувати. Ей, а чому ложка не протикає? Дуже дивна страва, яку неможливо спробувати. Ось цей тортик виглядає цікаво. Ого, він повністю зроблений з кавуна та ананаса.
На смак шалено. А тепер спробуй те, що приготував шеф. Виглядає дуже мило. І це просто неймовірно смачно. Я у повному захваті. І так перемагає шеф. Ну, нарешті мій час настав. Я найкращий. А тепер мені хочеться тортик із шоколадом.
Okay.
Так, треба поміркувати. Так, до мене прийшла крута ідея. Я думаю, що зробити тортик у вигляді шоколадки буде офігенно. Це зайві частини, тому їх можна з'їсти. Яка смакота. Смакота. Хлоя, ти знову вся забруднилася. Йди сюди, бабуся все прибере. От і все. Ну а тепер треба приступити до мого тортика. Що тут у нас? Шоколад. Будемо використовувати так названу водяну баню, щоб розплавити його до рідкого стану. Бабуся, ви досі використовуєте такі старомодні речі. Давайте я покажу вам дещо реально унікальне. Золотий шоколадний сироп. Ось це продукт майбутнього. Вам можна лише дивитись на нього. Мені потрібне кільце, яке я покладу на торт і залю в нього весь рідкий золотий шоколад. Тепер піднімемо форму і вуаля! Так, це настільки чудово, що можна дивитись вічно.
Wow!
Ну от я й наїлась. А тепер можна переходити до прикрашання. У мене в портфелі завалялась купа різних смачних шоколадок. От вони мені й згодяться. Ось ці Орео виглядають просто відпадно. З них я, мабуть, викладу вежі біля торта. Здорово! Далі в хід підуть ріжки смачного морозива. Я наче щось забула. Точно, шоколад. І так, викладуємо по колу шоколад. І у мене виходить розкішний шоколадний замок. Гадаю, що тут будуть чудово виглядати шоколадні цукерки Мальтізерс. Краса! Мій розкішний замок-торт готовий. Це було простіше простого. А у мене в цій валізі лежить секретний інгредієнт, який вразить усіх. Моя золота краса. До вашої уваги шоколадні цукерки Ферреро Роше. Вони і справді виглядають неймовірно. Їх я викладу по всьому тортику, щоб у всіх щелепа відвисла.
Але чогось ще не вистачає. Точно. Потрібно додати трохи магії. І так, для початку я зроблю гірку з цукерок. І на вершині додам коробку, начебто вони звідси висипались, але застигли. Я впевнений, що Лінці такого ніколи не бачила. Мій торт вразить її. О, бабуся, прокиньтесь! У вас зараз шоколад згорить. Що? Шоколад? Ой, точно. Так, шоколад розтопився. Тепер виливаємо його на мій торт. Який смачний аромат шоколаду стоїть у кімнаті. Я його з самого дитинства обожнюю. Але це ще не все. Прикрашатиму я тортик буду свіжими ягідками прямо з моєї грядки. Полуниця та лохина. Викладу по всьому тортику, щоб Лінці оцінила. І остання ягідка, і готова. Ну що, у всіх все готово? Тоді вирушаємо на дегустацію. Шоколадний замок, мої улюблені ягідки і ціла гора із цукерок. Треба скоріше спробувати одну. Дуже смачно. Цікаво, а як сам тортик? Ось це так. Це золотий шоколад? Неймовірно. Я в захваті. Ось цей тортик виглядає так, ніби впав на бабусину грядку. Спробую. Так і знала, це дуже смачно. А ось цей тортик виглядає бомбічно. Це цілий шоколадний замок. Смачне морозиво і моє улюблене печиво Орео. Ого, так тут ще купа смаколиків. І мої улюблені шоколадки, і шоколадні цукерки. Я думала, таке тільки уві сні буває. Мені дуже-дуже подобається. Я вирішила, що перемагає сестричка. Ура! Я знала, що зможу виграти. Я так старалась. Яке ж у мене миле щеня. Ну просто диво. Давай тебе помиємо. Став свої милі лапки ось так. І про шапочку для душу важливо не забути. Ой, як тобі личить. Я теж, мабуть, помию своє кошеня. Ось так поставимо твої милі лапки. Ти що, не хочеш митись? Боїшся води? Ну нічого, я дещо вигадав. Зараз я покладу туди смішних рибок, і тобі стане весело і зовсім не страшно. От інша справа. А тепер я обережно полью на тебе з лійки. Який же ти милашка. Диви, що у мене ще є. Шампунь спеціально для милих кошенят.
Ось так обережно помасуємо. Так весело тебе мити. Більше піни на голову та за вушками почухати. Бачу, тобі подобається. Ой, а що це відбувається? Мій котик так здорово мурлика. Мабуть, йому дуже подобаються ці бульбашки. І моєму песику вони також дуже подобаються. Ми з тобою великі молодці. Дивись, вони стали такими чистими. Залишилось їх висушити. Так, зараз ми цим і займемось. Настав час обідати. Дітки, приготувала спеціально для вас. Це ще що? Ух, ці дрібні звірята. Ну, буває. Так, на чому ми там зупинились? Зараз ми швиденько висушимо вас з допомогою фену. Котику подобається. І песику також. А взагалі це дуже приємно. Згодна. Неймовірно, ви лише погляньте, як же перевтілились ваші звірята. Так, це сюди. А це от сюди. Ура! Я переміг! Швидше завантажуй гру Multi DO Sort Google Play та Apple Store на свої планшети та телефони. І, звісно, розважайся разом з нами. Які наші вихованці чистенькі. А тепер настав час трохи тебе нарядити. О, яка милаха! І так, для початку я почищу твої лапки у спеціальному стаканчику. Ага, ось так. Тепер настав час помазати їх кремом. Повір, шкіра на твоїх лапках стане дуже ніжною та м'якою. Бачу, тобі подобається. Чудово. Це ще не все. Продовжимо наші спа-процедури. Диви, що у мене є. Спеціальна рукавичка. З її допомогою можна позбавитись від зайвої шерсті. Ой, гидота яка. Це ми, мабуть, викинемо. Ну, а тепер пригощу тебе ось цим смачним кормом. Це комплімент від нашого спа-комплексу. Моє миле кошеня, зараз я тобі також влаштую спа-процедури. Який же ти милий з цим бантиком. Звісно, підстрижемо тобі кіхтики та намажемо лапки кремом.
А далі трохи тебе розчешемо. Ох, як здорово ти мурчиш. Який ароматний спрей. Тепер ти будеш також приємно пахнути. Ну і, звичайно, я пригощу тебе смачними ласощами. Мій милаха. Як же мені подобається тебе гладити. О, я дещо придумала. Настав час тебе вбрати. В мене є кофточка та спідничка. Думаю, вона буде виглядати на тобі просто неймовірно. Ось так, обережно. Ти неймовірна красуня. А ще у мене є ось такий ошийник та заколочки. Моя краса. Ой, а це ще що? Це ми тут граємось. У мене, між іншим, кошеня ковбой. Добре, постріляли трохи. А тепер пограємо в полювання за лазером. Ха, який кумедний. Обожнюю тебе, мій красень. Це і справді дуже мило. Я гадаю, що мій песик також не відмовиться пограти. Ану, принеси мені цю іграшку. От молодець. Але це, здається, мамині окуляри. А от і сама мама. Я нічого не бачу. Діти веде. І куди поділись мої окуляри? Велике дякую. І хто у мене їх забрав? Ти? Більше так не роби. Не ображайся, мама просто не любить, коли у неї забирають її речі. Це було дуже кумедно, так? Ага. Ти такий милашечка. Але знаєш що? Я хочу тебе потішити і зроблю для тебе неймовірний будинок. Візьмемо картонки, склеїмо їх між собою. А далі перейду до малювання. Намалюю вхід у вигляді мордочки котика і додам ще багато смішних малюнків. Так, ось так. Гадаю, дуже симпатичний будинок для котика.
Іди швидше сюди. Бачу, тобі подобається. Ох, я задоволений. А у мене є лише собача лежанка. Але треба придумати ще щось. Так, здається, у мене є ідея. Я зроблю з цієї лежанки справжній будиночок. Будинок для моєї самої милої принцеси. Ось так набагато краще. Бачу, ти задоволена. Так, подивимось, що там у дітей. О, нічого собі, який милий песик у такому гарному будинку. А це просто диво кошеня. Як же мені весело з вами грати. Ви просто диво.